Ресурс, про це потрібно говорити, про це потрібно дбати. Дбати в першу чергу, знаєте, ми, мами, повинні самі. Самі за цей свій ресурс. Докладати зусиль, тому що якщо ми про це не подумаємо, про це, по-перше, ніхто не подумає і не подбає, це точно. А по-друге, всі ж страждають із-за цього. Якщо мама, жінка, дружина не в ресурсі, ну, всі страждають, всім погано. Тому я таке вирішила поговорити на цю тему. Для мене це дуже живе питання. Це прям от, якщо я в ресурсі, все прекрасно. <laughs> Якщо я не в ресурсі, ну, погано всім. Я вчора була в бані. Довго я не бувала вже. Ми просто перед тим ходили в баню щотижня. І це був мій конкретний ресурс. А зараз в зв'язку з оця от маленька наша, сама менша, вона погано переносить баню. Вона там неспокійна, ну, не хоче там бути. І ми призупинили це. Чоловік ходить з іншими чоловіками, а я трошки в прольоті. І от вчора дивним чином ми всі пішли, всією сім'єю ми пішли в баню. Вау, який це ресурс! Я просто, моє тіло прям, коли я лежала в цій парілці і парилась, я відчула, як мені відпускає спазмовані м'язи. Прям от я подбала про своє тіло. От я хочу вас закликати. І, ну, навіть, ну, що закликати, яке закликати? Просто я вам хочу прорекламувати, який це капітальний ресурс баня. От прямо знайдіть в себе десь там, де ви проживаєте, найдешевшу баню. Це не має бути якесь круте за купу грошей, за купу тисяч. Щоб там була класна парілка. І от просто якось, я не знаю, на годину навіть, на дві варто піти. Який це ресурс, як це розслабляє тіло? Ми ж через тіло можемо вплинути на психіку. Це ж все взаємопов'язано. Тому баня – це конкретний ресурс, це номер один. Для мене, я не знаю. <laughs> Ну, мабуть, якщо ви так спробуєте і прослідкуєте свій відгук свого тіла, то, можливо, і для вас це стане номер один. Це, ну, такий супер розслабляючий.